Надю, ти спиш?
Що, Петя?
А я пісню вспомнив.
Ну, та й що?
Ну, наче про нас з тобою. І знали ми її, співали разом.
Та й що то за пісня?
Не знаю.
О, як це не знаю. Ти ж кажеш, вспомнив.
Ну да, вспомнив. А згадати не можу.
Петенька, не мороч мені мої дебицели. Я спати хочу.
Ну, спи, спи. Надю, ти спиш?
О, та тихо вже Богданчика розбудиш.
А діти коли приїдуть?
Десь ввечері.
А, ввечері. Ну, звариш їм на вечір щось смачненького.
Ой.
Ну, зараз, зараз. Так. О, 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 о. Ну, тихо ти, давай, дурненький, ну зараз. О, хе. Ну, їж, їж. Зараз і тобі дамо. О, о, ось тобі. Ну, їж, їж. Їж, малий. Зголоднів.
Доброе утро.
Здоров. Богданчику, а ти куди?
В огороде поиграю.
О, цип, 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 цип. Ой, зараз і ви будете в мене їсти. Цип, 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 цип. А ну, швиденько, швиденько, сюди, сюди, сюди. Так, так. Ось вам. Ось, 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 ось. Ой, о. Їжте, клюйте, клюйте. Ой, ой, голодні.
Зголодніли. Ну, ну.
Петенька. Петя.
Що, Надю? Ну, що трапилось, а?
Петь, слухай, зарубай курку. Петь, чуєш?
Та чую, чую. Надю, а, а яку?
Яку хочеш.
Ну, що там у нас? О, молодці. О, бачу, бачу. Ну, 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 тихо. Ого. Три. О. О. Ще одне. Дай подивлю. Нема нічого. Так. Так. Ох. Надю,
Що, Петя?
а давай я в магазин сходю, а?
Наша?
Ну як нащо? За хлібом.
О, тоді ти ж нам привезли хліб. Ти що, забувся?
Забувся. А давай тоді ковбаски куплю.
Та є і сир, і ковбаска. Петя, ти що? Знову курку рубати не хочеш?
Ну чому не хочу? Хочу, але у нас їх і так мало.
Петя, ти що, як дурний? Бачиш, я вже лапшичку роблю.
Ну, бачу.
А, мало того, що я котят три рази на рік топлю, так що і, і, і курей рубати должна. Все, іди вбий якусь курку.
Ну, гаразд. А, а яку?
Яку? А он ту, рябу.
Хо, рябенько.
Угу.
Ну, а чому?
А, вона уж три місяці не несеться.
Ну, вона квохче, ну, я її під воду.
Петя, нічого не квохче. Все, іди, вбий яку хочеш.
Ну, ну, гаразд, Надю.
Строимся в атаку! Убит!
Надю,
Що, Петя?
а в мене до тебе раз предложення.
Та ну.
А давай петуха зарубаємо, а?
Ага. А курей ти топтати будеш?
Надю, ну ти як скажеш. У нас же скоро цыплятка будуть. Півника собі молодого оставимо. А цей вже старий, дурний.
Старий, дурний. Та хто ж це?
Ну не я ж петух.
Петух. Ага. Петя, та й коли то буде? Іди зарубай якусь курку.
Та йду вже, йду. Тільки приберусь трохи. А то двір такий захаращений. Ох-охо.
Богданчику, молочка хочеш?
Не.
От і я вже не хочу.
Ба, дай попить.
Зараз. Ой-ой-ой-ой. Опа.
Спасибо.
На здоров'я.
Ой. Ой. Ой.
Деда, что случилось?
Та щось болить там. О.
Петя. Петя, що з тобою?
Та не знаю, щось там у спині.
Ой. Та нічого. Я зараз. Будь дідом Богданчик, я зараз.
Хорошо.
Ой.
Ой, нічого.
Деда, чтоб ты видел, я на огороде таких плотин настроил.
А для чого?
Ну, мост для танков.
Ну що ж ти у мене такий дурний?
Спокійно, о- о- обережно.
Биту бутилку. Мішок поклав.
Та забувся. Ха, ой.
І курку зарубати забувся. Забувся. І я забыла. Рани твої. Вот это за що?
Оце, це на Дніпрі, а ні-ні, на Дніпрі там нижче впоперек.
Ага, це.
А це яси брали.
Ой.
Ой, пече, отак подуй, подуй, ну, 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 подуй.
А. Нічого. Нічого. Ой, давай. Петя, а може ти підеш, ляжеш?
А, Надю, ти ж знаєш, що я на животі не люблю.
Ага.
Краще я з вами посиджу, а?
М. Ну и хорошо. Ага.
Деда, расскажи про войну.
Ну, навіщо про війну?
Ты чего? Всегда так. Ну расскажи, это ж так классно убивать фашистов.
Ой, не дуже.
Дуже-дуже, я в кино видел.
Це в кіно. А давай я тобі краще розкажу про після війни.
Давай.
Ну, значить, послали мене в Західну Україну робити їм колхози. А ніхто ж не хоче. По лісах собі поховалися. І от я в полі, на тракторі, а там край поля галявина. Їду собі, торохчу. І тут тиць кобздиць, з лісу бандери виходять. Що робити? Перелякався, ну що робити? Розвертаю я хутко трактор, рубаю його на повну скорость, а сам з нього вискакую і біжу поперед нього, ну щоб прикривав мене, як стріляти будуть. А там вже трактор згори, трактор швидше, а я ще швидше, трактор швидше, а я ще швидше. Як не він мене переїде, то бандери в полі стрілять. Біжу, біжу, як на срачку. Фу, втомився дуже. Ледь наздогнав.
Як нас догнав? Він що, тобі переїхав?
Та ні.
А бандеровці стріляли?
Думаю, що теж ні.
А чому?
Думаю, що й вони сміялися, бачачи, як я від трактора тікаю.
Угу.
Петя, і чого ти до них поїхав? Жили собі люди, як хотіли. І чого ти до них поліз?
Надю, ну хіба це я сам? Це ж партія! А де ж наші діти?
Та ось у городі. Мабуть, махин гешефт роблять. Петь, Петя, а як ти себе чувствуєш? Не болить?
Та ні, нормально.
Ага. Петь, зарубай якусь курку.
Ну, гаразд, Надю.
Ага.
А що то за пісня?
Яка?
А, тра-та-ті...
Ой-ой-ой, Петь, не співай. Як ти кажеш? Та-та-ті-та, ті-та, та.
Угу, угу, угу.
<laughs> Да.
Сама не вмієш співати.
Ну, Петь, ну не знаю. Ну, що як малий? Ну, вбий якусь курку.
Ну, гаразд, Надю, ти йди, а я зараз теж піду.
Ага.
Вот паразит. Петенька,
Що, Надю?
знаешь, что я тебе скажу?
Про котят?
Не.
Тоді не знаю.
Знаешь что? Иди ты, Петенька, в сраку.
Ну, Надю, ну йди сама. Ну що ти верзеш?
Ну, ты понимаешь, что мне курку еще патрати, варити, а діти...
Шмалити. Прийдуть голодні.
Зарубай курку.
Ну, гаразд, Надю, іди. Іди, я все зроблю.
Тарам, тар, па, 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 па. Тарарам. Тарарарара. Тарарам, тарарарара. Тарарарара, тара, па, па, па. Тарарарара, тара, та-та-та. Та-та. Та. Петя, Петенька, я вспомнила, вспомнила. Петя, я, я вспомнила эту песню. Петя.
Петенька. Прости. Прости меня.